Зайченя купається. Сьогодні зайченя купатиметься, ванночку йому вже набрали. Поклич його сюди.
Зайчиня.
Раз і зайченя вже в ванночці. Сьогодні голівку помиємо теж. Нальєш йому шампунь? Чудово. Годі-годі, піни досить. Зроби ну отак. Шш. Чуєш, як плюскоче душ? Ой, вода тече прямо на личко. Ану швиденько затули очі, зайченяті очі. Молодчинка. Нічого, із зайченятом усе добре. Ще легенько витри йому носика і гайда з ванночки. Витриш йому його насухо. Дякую, а зараз посушимо голівку. Фен вмикається ось тут. Ой, дивись, він не працює. Тож дмухать доведеться тобі. Ну ж бо сильніше, дмухай дужче, дми щосили. Молодчинка, голівка вже суха. Ще намажемо йому личко кремом і все. Яке ж ти гарне зайченя. Сьогодні зайченя купається, треба вимити голівку, посушити феном. Допоможеш йому?